У Ткацьке озеро вкотре запустили рибу. Відтепер у водоймі живе кілька тисяч маленьких коропів та товстолобів. Рибне царство поповнилося завдяки Василю Киселиці. Уже вдруге чоловік разом із членами товариства рибалок запускає в озеро більше півсотні кілограмів мальків. Робить це за власні кошти, але обіцяє, із часом рибалити там зможуть усі бажаючі.
Наразі у Ткацькому озері уже підростає сортовий карась, щука та сом. Цю рибу у водойму запустили півроку тому. Тепер до їхнього царства додали ще й королівського карася близько сорока кілограмів та товстолоба чотирнадцять кілограмів. Малька закупили на Городенківщині.
Це для такого озера, це якраз нормально, для того, щоб це озеро, ну, і кисню мало, і щоб було дійсно так, як воно відповідає стандартам. Трошки будемо підготовувати, трошки будемо, як то кажуть, щоб вони самі природньо харчувалися, але я думаю, що більшу частину, десь п'ятдесят на п'ятдесят, будемо трошки підгодовувати, тому що тут трошки забагато дали риби, десь на кілограм десять.
Рибу в озеро запускали члени спілки рибалок. До неї входить і Василь Киселиця. За власні кошти чоловік закупив коропа та товстолоба. Деякий час разом з іншими рибалками він підгодовуватиме малька. За рік виловить кілька рибин, аби подивитися, наскільки вони виросли. А ще через рік, у дві тисячі тринадцятому, буде дозволено рибалити на цьому озері. А поки просить усіх мешканців міста та, зокрема, жителів багатоповерхівки, біля якої знаходиться водойма, наглядати за озером та не допускати там вилов.
Звертаюсь до мешканців, щоб слідкували, щоб допомогли дивитися за цим озером, слідкувати за цим озером, а після двох років, щоб йшли в спілку, ставали в спілку і старалися злапати велику хорошу рибу.